Тому що поки ви займаєтеся своїми повсякденними справами, до цього закону пан Бондаренко, який очолює якраз комітет, вніс правочку 312. Ви коли-небудь бачили правочку на 10 аркушах? Да? Правочка одна. Як ви думаєте, про що ця правочка? Це практично внесені зміни до спеціального кодексу України про надра. І там чорним по білому написані прекрасні речі, що стратегічні запаси корисних копалин України, включаючи рідкоземельні метали, а у нас під 100 різновидностей рідкоземельних копалин, які, до речі, унікальні в Україні. І 22 з рідкоземельних металів визнані Європейським Союзом як критичні. Так от цим законом ви не просто віддаєте все це іноземним юридичним і фізичним особам, без будь-якого навіть там особливого конкурсу. Держава Україна за свій бюджет спочатку буде це розвідувати, потім буде за це платити, щоб можна було, знаєте, вже на тарілочці просто піднести так званим інвесторам, підвести готові, розвідані, з'ясовані, визначені родовища, за все це держава буде платити. Але потім наші надра будуть розбирати як країну на органи. Чому? Тому що 312 правочка дає на це право. І вона ж не просто так внесена прямо зараз. Вона внесена прямо зараз, тому що останні місяці ця шушера, яка очолює країну, грабує вже все, що тільки під руку попадається. Вони хочуть піти, залишивши тут замість України, по суті, вижжене поле. Залишити пограбовану, знекровлену, заселену невідомо людьми, якими, з якої планети, з паспортами українців, які ніколи на цю землю не заїжджали. І їм ви хочете сьогодні роздавати вже останнє, що у нас залишилось.